Доброго ранку, малята! Рада вас вітати! Запрошую вас до лісу. У лісочку тихо-тихо і дерева не шумлять, адже ліс гостей чекає, вас, малесеньких малят. Ви всі лісу посміхніться, привітайтесь, озирніться. У лісочку лисенятко будувало собі хатку, нірку вирило глибоку, намостило листя збоку, зверху мохом притрусило і травички наносило. Дуже гарна вийшла хатка у малого лисенятка. Малята, допоможемо лисеняткові скласти хатку із геометричних фігур. Ви бачите різні, різнокольорові геометричні фігури. Квадрати, трикутники різного розміру. Вам потрібно скласти будинок для лисенятки. Яку ми фігуру можемо взяти для будиночка? Червоний квадрат маленький. Нам потрібен синій великий квадрат. А яку геометричну фігуру ми візьмемо, щоб зробити дах цьому будиночку? Помаранчевий трикутничок маленький, а червоний великий підходить. Ось такий вийшов будиночок. Більченятка плачуть, слізки витирають, свій будиночок вони шукають. Перед вами, малята, ялинки, різні заввишки. Перше більченя мешкає на найвищій ялинці, друге на найнижчій. Покажіть, будь ласка, найвищу ялинку. А тепер найнижчу. А тепер посадимо більченят у їхні домівки. Молодці! Малята, поки ми допомагали більченятам, їжаки гриби збирали. Просять, щоб ви допомогли скласти їх у кошики. Перед вами, малята, кошики із цифрами 1, 2, 3 та гриби. Треба покласти у кошик таку кількість грибів, на яку вказує цифра. Якщо на кошику цифра 1, скільки грибів ми покладемо в нього?
Так, один грибочок. Якщо на кошику цифра 2, скільки грибів ми покладемо в нього? Так, 2. Якщо на кошику цифра 3, скільки грибів ми покладемо у кошик? Вірно, 3 грибочка. Кількість предметів позначають цифрою. Одна цифра – один предмет. Два цифра – два предмета. Цифра 3 – три предмета. Діти, давайте пригадаємо, кому ми сьогодні допомагали. Лисеняткові, більчаткам та їжачкам. Ви були дуже уважні, молодці! До побачення, до наступного заняття!